Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
А може, Путін дійсно в холодильнику або просто на морозі? Мені видається, друга версія ближче до реальності, а на морозі він тому, що він не хоче завершувати війну. А Україна б'є по законних військових цілях на території агресорки, а головне по тих цілях, які дозволяють їй продовжувати субсидіювати війну. А вже не дозволяють. Про все це поговоримо просто зараз. Ірина Узлова, я і з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігор, вітаю, щиро рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс питає, логічно, а хто справжній господар у Кремлі? Путін чи Лавров? Як можна вести переговори з Путіним, якщо після зустрічі Путіна і Трампа Лавров публічно заперечив все, що Путін наобіцяв Трампу на двосторонній зустрічі? Можливо, Путін не справжній господар у Кремлі? Видання Bloomberg пише, що протидія Лаврова ідеям гарантій безпеки України фактично руйнує взагалі ідею переговорів між Росією, США і переговорів на шляху до миру. Вони згадують про те, що Лавров каже тепер, що все одностороннє без Росії, звісно ж, абсолютно безнадійне починання, дорога в нікуди. Блумберг каже, що, схоже, Лавров намагається зірвати переговори і применшити перспективи швидкого саміту взагалі між Путіним і Зеленським лише після того, як усі питання, які потребують розгляду на найвищому рівні, будуть ретельно опрацьовані. Ось так зриває переговори Лавров, як ми бачимо. Окрім того, Інститут вивчення війни каже про те, що неприйнятні заяви Лаврова і Медведєва демонструють той факт, що Кремль фактично відкидає західні гарантії безпеки задля повного контролю над Україною. Фахівці ес ві звертають увагу на заяву Медведєва, а ще на заяву такого собі Олексія Журавльова, який також каже, депутати Держдури ер еф, що Україна має наслідувати модель переговорів щодо Фінляндії. Ще один депутат Держдуми Дмитро Бєлік озвучив схожу заяву, звинувативши Україну в тому, що в територіальному питанні вона ігнорує буцімто реалії на землі. Так, а як ми от бачимо з вами, Ігоре, що дійсно, по-перше, хто керує Кремлем, уже питання виникають. А по-друге, для чого Лавров зриває переговори? Тому що вони хочуть продовжувати війну?
Ну, одразу ремарка. Фінляндію ми маємо наслідувати, ну хоча б в питанні форсованого вступу до НАТО.
До НАТО.
Оце прекрасний приклад, як нам треба йти. Але що стосується Лаврова, то вони нічого не вигадали, як знову дістати із нафталінової шафи свої вимоги, які і так звучали в рамках білорусько-турецьких перемовин зразка двадцять другого року, де вони прописували, тоді прописували так звані гарантії безпеки, які має надавати сама Російська Федерація. Це настільки смішно, це, певне, знаєте, теж навіть така трагікомедія, я б це так назвав, бо ну, цілком зрозуміло, що це просто пінг-понг риторикою, де реальні процеси, які зараз ідуть, і щодо напрацювання безпосередньо гарантій безпеки для нашої держави, які координує держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, і в темі все ж таки подальшої деескалації Трамп де допомагає зараз максимально. А Путін що робить в свою чергу? Путін і Лавров, вони так, стоп, гарантії безпеки, то тільки через ультиматуми, такі самі гарантії безпеки по вазі, як і були з дев'яносто четвертого року. Я нагадаю, що Росія все ж таки підписант Будапештського меморандуму. Росія з нами укладала великий договір дев'яносто сьомого року. Так само можна згадати а, угоду по, по темі демаркації державного кордону між Російською Федерацією і Україною. Але іще там низка, низка, величезна кількість навіть двосторонніх угод, я не кажу вже про міжнародні акти, які були порушені Російською Федерацією і в чотирнадцятому році, коли це все розпочалося, і безпосередньо в двадцять другому році, коли війна перейшла в широкомасштабну стадію. Тому в цій ситуації заяви Лаврова – це знову ж таки намагання, ну, фактично нівелювати весь той процес, який зараз іде. А паралельно з тим, звичайно, росіяни, на жаль, лише посилюють терор, який ми зараз бачимо, ці атаки по заходу безпосередньо України, по Львівській області, по Закарпаттю, по багатьох інших наших регіонах і громадах. Тому я абсолютно переконаний, що це є конкретний сигнал особисто Путіна Трампу. Ну і тема, звичайно, цього великого промислового виробництва, який, на жаль, не можуть який день підряд загасити в Мукачеві. Але це, це конкретний сигнал Трампу, що точно про гарантії безпеки навіть в тиловому варіанті Путін зараз, ну, не хоче бачити якихось реальних результатів напрацювання. Але це, я думаю, не зупинить коаліцію рішучих, не зупинить особисто Трампа. Хоча, звичайно, тут можуть бути різні варіанти, але я впевнений, що все рівно в цій темі по напрацюваннях треба йти до якогось фінального завершення. А Росія, Росія, що вона зараз? Хоче Путін з'їздити, очевидно, в Пекін, поспілкуватися з Сі, почути якусь команду з Піднебесної, знову ж таки, що демонструє несамостійність Російської Федерації та подальший оцей васальський процес, в якому вони перебувають. Ну і плюс тема навчань Захід двадцять двадцять п'ять. Очевидно, що росіяни вважають таким чином посилять власні позиції, але їхні позиції лише послаблюються, який раз підряд зупинено нафтопровід «Дружба». Велика дяка силам безпілотних систем України. Іде величезна криза, відповідно, в самій Російській Федерації, на тимчасово окупованих територіях України. Все це є прямими наслідками абсолютно деструктивних дій Путіна, який не робить реальних кроків для досягнення, ну, хоча б, ну, хоча б формального миру чи фактичного миру. Дивіться, як хочете, але жодних кроків по жодному треку з цього питання не здійснюється Російською Федерацією.
Ігоре, та, ви більш ніж праві. Значить, в Мукачево вже другу добу, до речі, триває гасіння пожежі внаслідок атаки Російської Федерації на американське підприємство «Флекс», нагадаю. До гасіння та ліквідації наслідків залучено більше півсотні рятувальників, п'ятдесят чотири, п'ятнадцять одиниць техніки. Також працюють два пожежні потяги Укрзалізниці. За різними підрахунками постраждала двадцять одна людина, можливо, двадцять троє людей. А, майже, як бачимо, одразу відреагував на це президент Угорщини, на цей удар, написав, що висловлює найглибші співчуття пораненим в результаті російського ракетного обстрілу Мукачева, бажає їм якнайшвидшого одужання, написав спочатку Тамаш Шуйок в дописі Фейсбук. Однак майже через годину слово «російське» було видалено, на що звернули увагу журналісти місцевих видань. Окрім того, президент України Володимир Зеленський стверджує, що удар по Мукачево, по американському підприємству – це очевидний сигнал від російського диктатора Путіна, що він був навмисно, показати, що тут немає безпеки американським інвестиціям, послати меседж, сигнал Трампу. Зеленський каже, враховуючи це та інші криваві обстріли, штурми на фронті, очевидно одне – цю війну треба завершувати, треба тиснути на Росію, щоб війна завершилася. Нічого, крім сили тиску, Путін не розуміє. Почуємо Зеленського.
Росіяни точно знали, куди б'ють. Це був ракетний удар. Ми вважаємо, це був цілеспрямований удар саме по американській власності тут, в Україні, по американських інвестиціях. Дуже показовий удар, як і вся ця масована атака. Якраз коли світ очікує від росіян чіткої відповіді, відповіді щодо перемовин про закінчення війни. Є два формати, в яких реально досягти прогресу, і це формати на рівні лідерів, двосторонній формат Україна та Росія і тристоронній Україна, Сполучені Штати, Росія. Ми обговорювали це у Вашингтоні. Путін говорив про це на дзвінку президенту Трампу. Зараз сигнали з Росії просто, якщо чесно, непристойні. Вони намагаються зіскочити з необхідності проводити зустріч. Вони не хочуть закінчувати цю війну. Вони продовжують масовані атаки проти України та дуже жорсткі штурми на фронті. І ще й запускають ракети по американському підприємству. Розраховуємо, що реакція партнерів буде принциповою. Цю війну треба завершувати, треба тиснути на Росію, щоб війна завершилася. Нічого, крім сили, тиску, Путін не розуміє.
Улюблене видання Трампа «Нью-Йорк Пост» виходить з обкладинкою, де мало того, що без слів все зрозуміло, так ще й звертаються. Це редакційна стаття. Трамп любить «Нью-Йорк Пост». Вони пишуть: натисніть там, де болить найбільше. І дають простий рецепт, який здатен посадити Путіна за стіл переговорів. Один – запровадити нові санкції. Два – збільшити тарифи. Три – знайти креативні способи, щоб прикрити торгівлю Р Ф нафтою та мінералами. То що ж, Дональд Трамп ніби їх і шукає. А от знов планує якесь звернення о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом сьогодні. Там не сказано точно про що, але тим не менше. Так може досить уже, що Путін водив його за ніс. До цього закликають уже всі, і сенатори, конгресмени, республіканці, і улюблені медіа Трампа, і ми, і Путін до цього ніби і закликає своїми ударами по американським підприємствам. Чи буде реакція, чи буде рішучість? Невже час ще не настав?
Я думаю, дуже красномовним був пост Трампа, де він насправді звинуватив Байдена. Ну, ми побачили, що ось Байден забороняв Україні бити американською зброєю по Російській Федерації. Але в тому пості я особисто побачив а, все ж таки відповідь, відповідь на нинішню ситуацію. Ну і такий опосередкований натяк, таке зелене світло, що, ну, очевидно, треба інтенсифіковувати ураження в тилу російського агресора, що стосується військових об'єктів, що стосується їхнього нафтопереробного комплексу, не лише там, я думаю, що і газ теж буде залучений до цього процесу, нафтогазова сфера загалом. Тому я думаю, що, скоріш за все, якщо це поєднувати ще з нашими такими хорошими новинами, що стосується крилатої ракети «Фламінго», яка летить дальністю три тисячі кілометрів і несе бойову частину в понад тонну, там тисяча сто з лишком кілограм, то в нинішній ситуації це якраз і демонструє, що ми можемо перейти до нової стадії асиметричної оборони. Це точно не те, до чого готовий російський агресор, і небажання Путіна йти все ж таки на обіцяне, на обіцяні кроки безпосередньо Трампу, то, звичайно, зараз ми бачимо, ну, вкрай величезну незадоволеність з боку очільника Білого дому. Хоча я абсолютно не виключаю, що Трамп в своїй риториці прямо, саме прямо не буде звинувачувати безпосередньо Путіна, знову буде перекладати на ну, те, що там війну затягують, що треба мир досягати. Але треба читати між рядків. І між рядків дійсно, я думаю, що наша остання зустріч у Вашингтоні, яка була і спілкування безпосередньо Зеленського із Трампом, багато що розставила по своїх місцях і дозволила, дозволила е, Трампу поглянути на це з новим поглядом. Ну і плюс безпосередньо клюшка для гольфу, я думаю, теж вона зіграла не останню роль. І е, якраз цей подарунок від українського ветерана так само є таким проявом, який викликав емпатію у Трампа, як свого часу ми пам'ятаємо запитання української журналістки, яка в Польщі тимчасово проживає, поки її чоловік захищає Україну на фронті.
А от е, багато хто може сказати, що Трамп, фактично говорячи про ці удари, так, по території Російської Федерації, які мають бути вглиб, ніби хоче чужими руками жар загрібати. З іншої сторони, на відміну від Байдена, він нам не зв'язує руки. І згадана атака на ен пе ес Унеча, частину нафтопроводу «Дружба», друга від Мадяра Бровді, дійсно демонструє, що це більш ніж ефективно. Оце і є наші санкції, пишуть мені наші глядачі, кажуть мені військові експерти. І Трамп, ну та, але що, він, він не забороняє, раніше нам навіть і забороняли. Тут є ж якесь таке зерно тверезості?
Ну, дійсно так, але було б непогано, якби було позитивне рішення щодо передачі, наприклад, для наших еф шістнадцять ракет А Джі Ем сто п'ятдесят вісім джасм.
Да.
Оце був би теж хороший варіант, де безпосередньо вже американська зброя могла б застосовуватись активніше як на фронті, так і на прифронтових територіях, і змогла уражати російську авіацію. Ну, тут є різні варіанти, як можна розвивати ситуацію. Головне, що ми вже перейшли на рейки цього комерційного співробітництва за рахунок якраз запущеної програми PURL, де вже півтора мільярди доларів із десяти заявлених вже зібрано, і, відповідно, вже починаємо отримувати американську зброю вже в тому форматі, як це бачив собі Трамп. Тобто, коли це здійснюється не безвозмездно, як то кажуть, даром, а коли мова йде за дійсно конкретні контракти з боку європейських партнерів, які замовили цю зброю у американців.
Так, ну це, в принципі, теж система робоча, і будемо сподіватися, що вона буде працювати. Водночас, чи очікуємо ми якихось рішучих чи оцих екстрених звернень від Трампа ці дні, чи, можливо, він дав Путіну час, наприклад, до кінця серпня. Ми так вчора міркували з Олександром Мусієнком, військовим експертом, раніше, зараз і військовослужбовцем Т Р О Сил оборони України. Він каже, може, до кінця серпня. Є й інша версія, що Путін спершу має зганяти, кажуть наші дипломати, в Китаю там на початку вересня, щось порадитися з Сі Цзіньпіном, і тоді буде вже чи погоджуватись на двосторонню зустріч з Зеленським, а потім тристоронню з Зеленським і Трампом, чи ні. Але чи годен Дональд Трамп терпіти ще стільки днів?
На мою особисту думку, росіяни будуть тягнути десь до середини вересня мінімум, мінімум, а і це за оптимістичного сценарію.
Ого.
А, і, відповідно, тут а, дійсно потрібно посилення тиску від самого Трампа.
І та два тижні ми зараз оці сім-десять днів, які відводяться на напрацювання гарантій безпеки для України, відповідно, десь наприкінці серпня, десь там тридцятого, тридцять першого, очевидно, що коли вже на столі буде лежати е, вже зведений документ, от якраз от цієї роботи, яка здійснюється за координації Рубіо, е, тоді вже яка буде підстава не зустрічатися Путіну і Зеленським? Ну, те, що він скаже там Трампу, те, що ми атакуємо російські тили, чи те, що у них там шалена паливна криза, чи що? Ну, от яким чином він пояснить? Чи знову е, достане оцю карту нелегітимності? Так Путін більш нелегітимний, е, зважаючи на те, яким чином його е, переобирали. Е, я вже не згадую там з чотирнадцятого року, коли там і на території Криму були голосування і так далі. Навіть е, останні оці президентські псевдовибори, де е, дійсно величезні фальсифікації самого передвиборчого процесу е, із залученням е, фактично вісімнадцять відсотків на той момент тимчасово окупованої території України, наших громадян у відповідному виборчому процесі. То очевидно, що Путін навіть більш нелегітимний, це якщо вестись на їхню риторику. Але якщо ми говоримо дійсно про бажання завершити війну, то все рівно потрібно форсувати зустріч на рівні лідерів. І дуже добре, що українська сторона це питання не просто не гальмує, не просто там десь кидає на там інерцію. Ні, а мова йде про те, що ми, ми самі проактивно зараз працюємо над тим, аби все ж таки домовитись на таку зустріч. Але, на жаль, візи нині там по одній простій причині, бо Москва не хоче.
Не хоче. Це, це однозначно, це дійсно ці Лаврові підтверджують і будуть затягувати. А водночас, якби Трамп послухав нас і Нью-Йорк Пост і вбив більш болісно по Російській Федерації, то їм би було не переливки, бо видання Reuters пише про те, що Москва і так готова все урізати, підвищується, підвищувати податки, скорочувати витрати, намагаючись утримати саме високі оборонні видатки. Їхній дефіцит бюджету може підвищитися до восьми трильйонів рублів, він вже і так складає близько п'яти трильйонів рублів, два з половиною відсотки від В В П. І просто не буде у них чим за що платити. Будуть скорочувати видатки на освіту і охорону здоров'я ще більше, каже колишній заступник голови Центробанку, а нині старший науковий співробітник центру НЕСТ у Лондоні Сергій Алексашенко. А от дійсно, ну чи ж не найбільш вдалий час зараз скористатися, щоб додушити Росію, добити її і її дружків, зокрема, з якими вона їздить консультуватися?
Я абсолютно погоджуюся, але це питання координації санкцій. Тобто це те, до чого ми закликаємо Сполучені Штати. Вон уже поки Штати взагалі не ввели нових санкцій проти Російської Федерації, ну добре, там, ну можна вважати там добре, мита проти Індії, там добре, але як елемент там санкційного тиску, ну все рівно. Все рівно цього недостатньо. А в цей час Європейський Союз два пакети санкцій, відповідно сімнадцятий, вісімнадцятий, зараз уже розробляється, що приймати восени дев'ятнадцятий пакет санкцій. Ну і плюс абсолютно загальмував трек Великої Сімки. Тобто це там, де треба приймати рішення і про зниження стелі на російську нафту до тих сорока семи шести доларів шістдесяти. Плюс треба розширювати, я думаю, кількість країн, які мають певні наслідки за купівлю російських енергоносіїв. Я б, до речі, дивився навіть в сторону Європи, можливо, навіть треба активніше закликати вводити певні обмеження щодо Угорщини та Словаччини. Зрозуміло, що я кажу фантастику, зважаючи на безпосередньо відносини Трампа з тим же Орбаном і Фіцо, ну але тим не менш, треба їм чітко показувати Угорщині і Словаччині, що вони повністю, я підкреслюю, повністю можуть задовольнити внутрішню потребу, переорієнтувавшись на адріатичний напрямок. Угорщина каже, що, бачите, в Хорватії за високі тарифи на транзит. Так виходьте, спілкуйтеся з хорватами, виходьте на переговори. Ну це ж не проблема. Працюйте над модернізацією ваших ен пе зе по переводу на більш легкі види нафти, а не на важку марку Уралс. Ну тобто в цій ситуації все рівно, все рівно треба знаходити стратегічний вихід, і очевидно, що Російська Федерація не є сьогодні стабільним постачальником, а за свою політику, за свою агресію вона має нести довгострокову відповідальність, зокрема і зменшенням власної присутності на світовому енергетичному ринку.
Ну, ми їм самі зменшимо нашими ударами ефективними по ен пе зе. тринадцять відсотків потужності вже скорочено, а це ж серпень ще не закінчився, а ми ще ж не починали.
Абсолютно, абсолютно. Тобто, от коли нам розказували, що Україна не має карт, що ще, що ми слабкі, що Україна в десять разів менша за Росію, все таке. У нас є чудовий приклад, у нас є приклад Ізраїлю, який може проти Ірану розпочати якісь моменти, ще щось. Я не кажу, що ми маємо косплеїти Ізраїль, за жодних обставин. Ні, у нас є свій унікальний шлях, і ми взагалі виступаємо за якнайшвидше досягнення миру. Але це на нас напали, не ми нападаємо. Тому наше питання якнайшвидше завершити всю цю історію вигідним для України чином.
А видання Reuters пише, що США і Європа розробляють варіанти військових дій для безпеки України. Зокрема, йдеться про ті всі переговори, заяву Пентагону, глави оборонних відомств США, Фінляндії, Франції, Німеччини, Італії, Великої Британії, України провели кілька зустрічей у Вашингтоні з вівторка по четвер. Зокрема, йдеться про такий наступний сценарій, що один з варіантів є відправка європейських військ в Україну з передачею Сполученими Штатами управління і контролю над ними, а також авіаційна підтримка США, яка може здійснюватися різними способами, включно з надання Україні додаткових систем П П О, забезпечення безпілотної зони за допомогою американських винищувачів. Наскільки така схема прийнятна? Ну, для Кремля вона неприємлема, вони кажуть, ніяких западних військ. І наскільки варіант співпраці ем, не косплеєння, а можливо щось подібного, якраз таки як Ізраїль зі Штатами, щоб ми так працювали з, зі Штатами і з кожною країною Європи теж окремо. Бо ця колегіальність інколи і бюрократизм, ми знаємо, трохи заважає навпаки. А отак, з тих війська, з цих обладнання, розвіддані, прикриття з неба, допомога озброєнням, продаж озброєнням. Окей.
Я абсолютно підтримую, що нам треба йти по аналогії якраз по вкладенню договірних таких стосунків, де у нас буде зафіксовано і постачання озброєння, і що стосується подальших дій. Більш того, я скажу, що Сполучені Штати більше роблять для Ізраїлю, ніж навіть укладені між ними договірні <laughs> відносини. Тобто тут ще й політична воля. І де і маємо і двосторонній вияв, і багатосторонній, де багато країн-членів того ж НАТО беруть участь у захисті Ізраїлю, ну, наприклад, у війні там з Іраном, і не лише внаслідок там багатьох тих масованих атак, які ми бачили. До речі, нещодавно було в Сполучених Штатах здійснено абсолютно адекватний запит на поповнення запасів Пентагону, там, здається, на три з половиною мільярди доларів, для того, щоб покрити нестачу, яка утворилася за рахунок там останніх військових дій з боку Сполучених Штатів на підтримку Ізраїлю. Тобто у них це саме собою розуміється, попри вже укладені документи. І це якраз і показує, що дійсно нам треба будувати таку матрицю безпеки, яка буде гарантувати нам, ну, відповідно, цю безпеку, не опиратися виключно на якийсь один формат, тобто маємо розбудовувати максимально широко цю співпрацю, і, звичайно, і авіація, і постачання загалом озброєння для Збройних сил України, і фінансування, співфінансування наших сил оборони, бо все рівно ми ж відіграватимемо не лише там національну роль чи регіональну роль, мова йде про забезпечення все ж таки безпеки всієї Європи, і наша армія є не просто найбільш потужною силою в цій частині світу, але й найбільш досвідченою. Тому в цій ситуації, я думаю, що різні варіанти, звичайно, можна шукати взаємовигідного співробітництва, але передусім, звичайно, тема гарантій безпеки має бути на першому плані. Ну і плюс я особисто вважаю, що треба форсувати все рівно тему вступу України до Європейського Союзу, отримати і таку політичну парасолю, окрім власне безпекового формату, тому що хотів би я подивитися на Російську Федерацію, яка через певну кількість років ініціює агресію проти дійсного члена Європейського Союзу. Я думаю, що на таке в Кремлі точно побояться йти.
Ігоре, сенатор республіканець Ліндсі Грем, хороший друг України і просто такі завжди ініціативи його попереду всіх, каже про те, про що давно каже половина світової спільноти. Треба визнати Росію країною-спонсором тероризму, країною-терористку, надати їй цей статус за викрадення українських дітей насамперед. Давайте почуємо, що вкладає ще в свою ініціативу сенатор республіканець Ліндсі Грем, і поговоримо, наскільки це дійсно може стати кінцем для Росії. Принаймні, мені вже так кажуть.
Під час війни між Росією та Україною Росія викрала понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей. Викрадення дітей з їхньої рідної країни – це огидний і варварський вчинок. Як я вже говорив на початку цього року, я маю намір просувати законодавство, щоб визнати Росію державою-спонсором тероризму відповідно до законодавства С Ш А, якщо вона не поверне дітей. Це позначення зробить ведення справи з путінською Росією небезпечним для інших країн і підприємств.
Тарас Загородній, політехнолог, каже мені, що це можна прирівняти було б до ядерного удару по Росії, це був би вірний кінець, бо Радянський Союз розвалився ще за більш сприятливих умов, а оце якраз тоді всіх би перевіряли росіянчиків по західних країнах, чи часом вони не терористи, всі би рахунки, фінансування, все би перевірялось на те, чи це не йде на спонсорство тероризму від Росії, і це просто стало би кінцем. А наскільки це реально? І чи дійсно такий ефект мало, мав, мало би визнання цього статусу?
Я особисто не настільки оптиміст по цьому статусу по одній простій причині, що це додаткове право, там технічні деталі з точки зору того, який і так введено щодо Російської Федерації. Але це от з точки зору от Грема, його політики, як елемент саме вторинних санкцій, тут більше можуть налякатися дійсно далі партнери Російської Федерації. Тобто так, як ми це вже бачимо по лінії мит. Мит на ту ж саму індійську продукцію. Це дійсно, я думаю, це б точно не завадило. Певна додана вартість у цього була. Не настільки потужна, як це озвучує той же Грем, але позитив би був. Головне зробити цей крок. Єдине, що я б взагалі б створював нову дефініцію. Ну яка ж Росія спонсор тероризму? Ну давайте називати речі такими, як вони є. Росія є державою-терористом взагалі. Тобто це державне утворення, яке на державному рівні сьогодні не спонсорує просто тероризм, воно його закріплює в своїй політиці. Відповідно, це якраз і виклик і для, я думаю, американських законодавців, і для міжнародних правників. Ну, очевидно, треба створювати вже нові положення, нові безпосередньо і конкретні Відповідно, елементи відповідальності за ту політику, яка йде. Тому це було б непогано, звичайно. Але ну зрозуміємо, що треба ну хоча б зробити невеликий крок по отриманню Російської Федерації статусу спонсора тероризму з боку Сполучених Штатів. Все рівно це чорна мітка, яка дуже довго буде заважати, дуже серйозно заважати нинішньому кремлівському режиму і дійсно поламає багато планів по відбіленню та навіть економічних відносин, які зараз намагається активізовувати той же Дмитрієв і компанія.
Ігоре, дуже дякую безмежно, спасибі. Так, хай би воно так було все. Дякую за цю аналітику, за ваш час, і за те, що ви для нас його знаходите, за вашу позицію. До наступних зустрічей.
Дякую, до зустрічі.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Будь ласка, підпишіться на YouTube Ігора, активне посилання залишимо під цим відео, на YouTube двадцять четвертого. Бережіть себе, побачимося і переможемо.